Всіх вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Чергова машина в нас відновлена, готова до продажу. Це вже е, знайома вам е, розповсюджена лінійка TUF ігрових ноутбуків Asus. Е, це модель Asus F X п'ятсот п'ять D U, здається, якщо я не помиляюсь. Точна модель буде на сайті в нас. Е, вибачайте вже за такі неточності в відео, тому що ну, основна, е, основне завдання відео — це передати вам зовнішній вигляд та комплектацію, так, щоб ви все побачили своїми очима. А вже детальна інформація щодо всіх аспектів цього ноутбука, вона буде зосереджена в нас саме на сайті. Тому Asus F X п'ятсот п'ять D U, п'ятнадцять і шість дюйма, ноутбук, розповсюджена лінійка TUF. Саме цей в нас на повноцінному процесорі Ryzen сім тридцять сім п'ятдесят H з дискретною відеокартою G T X шістнадцять шістдесят Ti, яка має шість гігабайт відеопам'яті G D D R п'ять. Ну, вбудована графіка, звісно, в сам Ryzen. Тобто, ну, така, я б сказав, такі комплектації я зараховую до впевненого середнього рівня. Саме зараз в цьому ноутбуці встановлено вісім гігабайт однією планкою оперативної пам'яті D D R чотири. Це достатній обсяг для того, щоб працювати з більшістю програм, але ж якщо вам потрібен рівень комфорт, якщо потрібен швидкий двоканальний режим, який дає десь приблизно п'ятнадцять відсотків підвищення швидкості роботи з оперативною пам'яттю, можна доставити сюди ще вісім гігабайт без проблем. Є в нас ця оперативна пам'ять, можемо робити будь-які комплектації цих ноутбуків. Ну, до речі, саме в цей можна ще поставити замість диска, який зараз тут встановлений ем два, диск більшого обсягу, та ще додати сюди звичайний диск два з половиною дюйми, звичайний або ес ес ді. Далі, диск, який тут встановлений, на якому знаходиться система, це новий диск ем два ен ві ем і, стандарту дуже швидкого. Обсяг, бачите, двісті тридцять три реальних, а за маркетинговим, з маркетинговою назвою двісті п'ятдесят гігабайт. Диск, до речі, ейч пі повноцінний. Бачите, нуль днів вісімнадцять годин, сто тридцять дев'ять гігабайт, тобто на цей диск всього лише була встановлена система, драйвери та програми. Більше цей диск не використовувався, сто відсотків здоров'я. Так, батарея в цьому ноутбуці дещо зношена, бачимо двадцять чотири відсотки зносу в ній є. Точні цифри за тим, скільки цей ноутбук в режимі перегляду фільмів зможе працювати від батареї, ви зможете звернутися до нас до сайту, там має бути з часом чи одразу о, скріншот реальної, реального тестування цього ноутбука. Подивитись, я очікую від цієї машини десь близько трьох годин роботи в режимі перегляду фільмів.
Так, далі. Давайте запустимо тести, щоб продемонструвати, що відеокарта дискретно працює. Цей ноутбук, до речі, пройшов у нас тестування. Ремонт був нескладний з цією машиною. Тут по вторинному живленню був пробитий один з конденсаторів, маленький такий. Його важко знайти, але ж коли ти його знайшов, то тоді вже цей ремонт робиться дуже швидко і на подальшу працездатність материнської плати воно, звісно, не впливає. Ну, тобто можна порівнювати її майже як без ремонтів. Показую G T X шістнадцять шістдесят Ti. Ну, по температурах відеокарта все ж таки впевненого середнього рівня, вона досить продуктивна, сто дев'яносто два біта шина, тому о, нагріватися цей ноутбук буде ну, там до вісімдесяти, мабуть, в піковому навантаженні, може бути і такі температури, а при звичайному використанні, звісно, менше. Працює, бачимо. Ну, щоб він нам е, гучно не крутив вентиляторами, тести зупинимо зараз. Так, щодо зовнішнього виду, самого вигляду цього ноутбука, вигляд дуже непоганий, немає якихось затертостей, бачите, всі кнопки на місці, вони повністю цілі, якихось подряпин, чогось ще немає. Тобто стан гарний, я б сказав, навіть у цього ноутбука стан гарний. Фото будуть у нас на сайті. Давайте по портах швиденько. Звичайний набір портів для п'ятсот п'ятої моделі. Ну, п'ятсот, вона, звісно, менш, скажімо так, вдала, ніж п'ятсот шоста. Ну, але ж портів достатньо. Порт для заряджання ноутбука, починаємо з нього. До речі, тут йде блок живлення, який саме не Asus, це від іншого ноутбука, але блок живлення якісний, він в нас оригінальний, і ще до того в ньому замінений якісно, як ми завжди це робимо, кабель живлення. Тобто кабель живлення теж якісний, ми вже давно їми користуємося, вони такі, ну вони як сам за якістю самого кабелю, так і немає претензій щодо якихось нагрівань чи ще щось по опору. Дуже якісні кабелі, ми їх використовуємо. Тому блок новооригінальний він не підведе, він тієї самої потужності сто вісімдесят ват, який має бути з цим ноутбуком, кабель живлення новий. Ну, звісно, на, на все це буде і гарантія, як на увесь ноутбук. Далі мережа LAN повноцінна, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора, три порти ю ес бі два нуль три нуль. Ну, я завжди кажу, що саме для п'ятсот п'ятої моделі, мабуть, одна з не дуже зручних моментів — це те, що вони всі з однієї сторони. І ось саме ці два, вони, ну, поруч друг, друг до друга. І може бути таке, що якщо ви підключаєте якусь великогабаритну флешку чи інший якийсь пристрій до ю ес бі-порта, то в сусідні порти можуть бути проблеми з підключенням. Ну, це вирішується підключенням в цей сусідній порт, бо він дещо далі знаходиться. Ну, але ж в п'ятсот шостій моделі цю проблему Asus молодці вирішили. Так, тут у нас джек для підключення три з половиною дюйми наушників. З цієї сторони, як я вже сказав, портів ми не маємо, маємо тільки отвори для відведення гарячого повітря. Так само портів немає в передній та задній частині. Задня частина в нас слугує для відведення гарячого повітря, в передній частині взагалі нічого немає, вона глуха. Так, матриця в цьому ноутбуці в нас встановлена сто двадцять герцова, тобто не шістдесят, не, скажімо, там зовсім бюджетна, а знову ж таки середній рівень. Весь ноутбук, цей TUF, він, скажімо, і знаходиться десь серед комплектацій таких моделей саме в середньому діапазоні. До речі, є камера, звертаю увагу, бо є люди, кому це дуже важливо. Камера є, камера працює з мікрофоном. Далі, що? Ну, да, дивіться, щодо кришки. Кришка, до речі, металева. Є, можливо, за транспортування невеличкий, невеличка вм'ятина. Ну, вона навіть з деяких кутів і непомітна. На працездатність, звісно, не, на, не впливає, на якихось плям чи щось іншого на матриці немає. Ну, тобто, до речі, металева кришка, вона захищає щодо ось таких ось можливих проблем, тому якийсь сенс є. Але розраховувати на те, що вона набагато, набагато надійніша, скажімо, в механізмі кріплення петель не варто, бо, як показує практика, навіть в металевих кришках вони штамповані, а тут, де прикріпляється петля, вони вклеюють частину пластику з бонками, в які кручуються гвинти. Тому, ну, на жаль, скажімо так, це не пристрої не двійного, подвійного призначення, не воєнні, тому все ж таки якісь проблеми з надійністю можуть зустрічатись в ноутбуках. Ось такий ноутбук, впевнений середній рівень. Якщо у вас є запитання щодо його комплектації або стану, ось номер телефону, він буде в описі до цього відео. Можете писати Viber, Telegram майже двадцять чотири на сім, ну або там з дванадцятої до дев'ятнадцятої набирати, задати якісь запитання, якщо у вас будуть. А якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати до нас на Подол сервіс, все перевірити, все побачити своїми очима і придбати його. І є безпечний навіть спосіб придбати його, якщо ви знаходитесь в іншому місті. Для цього робиться предоплата доставки триста гривень. На залишок суми ноутбук їде до вас накладеним платежем. В себе вже на відділенні ви зможете його включити. Він буде повністю заряджений, сто процентів батарея, система встановлена на диску, проставлені всі драйвера та програми. Ви зможете, навіть якщо світла немає, його включити і перевірити. Якщо все є, то є в комплекті блок живлення, підключаєте з кабелем, який підходить до нашої розетки. В режимі повного навантаження можете перевірити будь-якими тестами, які забажаєте, але ми все це перевіряємо тут, тому ми і впевнені в цьому. Ну і впевнившись, що все працює, немає ніяких нюансів, вже сплатити решту суми і стати власником такої ось машини. Гарантія, як я сказав, повноцінна шість місяців на цей ноутбук, на весь, включаючи блок живлення і кабель. Гарантія в нас йде за стікером, який знаходиться на нижній частині корпусу, порушувати його не треба, тому якщо ви бажаєте щось змінити одразу, а не через шість місяців закінчення гарантій, я вам рекомендую звернутися до нас заздалегідь, попередити про це, або в нас є ці комплектуючі, які вас будуть цікавити, або ви можете замовити їх самі в іншому інтернет-магазині, щоб вони приїхали на нову пошту до нас на відділення, ми їх заберемо, встановимо в цей ноутбук, опломбуємо стікером, і ви вже придбаєте його в тій комплектації, конфігурації, яка буде вас задовольняти повністю і з повноцінною гарантією. Тож ось такий впевнений середній рівень Asus TUF F X п'ятсот п'ять D U, процесор Ryzen тридцять сім п'ятдесят H сім, дискретна відеокарта G T X шістнадцять шістдесят Ti з шістьма гігабайтами відеопам'яті G D D R шість, новий диск S S D швидкий N V M E на двісті п'ятдесят гігабайт, ну, батарея з невеличким зносом двадцять чотири відсотки скрини щодо часу роботи від батареї будуть, вісім гігабайт оперативної пам'яті, легко розширюємо до шістнадцяти встановленням ще однією планкою. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.